Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Roblox. І сьогодні ми знаходимося в Jetpack Obby. А сьогодні нам потрібно буде з допомогою ось такого ось прикольного джетпаку, який у мене є, проходити якісь а, іспити, щось десь паркурити і тому подібне. Тому давайте вже відразу почнемо, лише давайте трішечки тихіше зробимо всю цю штуку, бо вона занадто гучна. Окей, я думаю, вам було не дуже гучно, тому що я потім е, під час монтажу це все діло відрегулюю, але все одно потрібно було його прикрутити і потрібно, мабуть, іще сильніше його прикрутити, тому що воно якесь ненормально гучне. А, окей, так, чомусь це не, не дуже працює, але е, куди, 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 куди? Ні, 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 дайте мені вилетіти, будь ласка, тихо, тихо. Е, я застряг. Е. Так нечесно, так нечесно, я не знаю, чому я впав, мене чомусь він не спрацював. Але мені не подобаються ці звуки, тому зараз ми їх все одно е, відрегулюємо. І так, я повністю вимкнув звуки, тому що я не зовсім розумію, навіть коли я їх ставлю тихо-тихо, вони все одно дуже а, гучні. І давайте вже е, продовжимо, продовжимо все це діло проходити. І у мене не так багато палива залишилося. Я... А, все, воно, воно повертається, коли я доходжу до чекпоінтів. Окей, це прикольно, це прикольно, це мені подобається. І підіймемось відразу нагору. Так, обережно, обережно, не падаємо. Найголовніше не падати. А, так, і тепер таким чином біж... Дякую. Окей, <laughs> я зрозумів, я з... Да ну йо-майо, я не розумію, чому... Так, окей, потрібно двічі натискати. Опа, опа, все, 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 окей, і все. Ось сюди ми прилітаємо. Добре, окей, це... Так, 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 не потрібно мене збивати, будь ласка. А, трішечки незручне, незручний спосіб керувати цим джетпаком, якщо чесно, але добре, нехай вже як є, буду потихесенько звикати. Окей, і полетіли вперед, я не знаю, так, ну мені повинно, а, має вистачити пального, добре, окей. А, і так, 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 сюди, тут у нас ще якась каністра, окей, забираємо її, добре, і пролітаємо далі. Хоча не впевнений, наскільки вона взагалі була потрібна, тому що в мене, ну, навіть половини, а, половини мого пального не закінчилось. Обережно, ми не падаємо, до чому? Ні, добре. Я зрозумів, я зрозумів, зрозумів, давайте. А, ще одна спроба, зараз тепер точно сто відсотків все буде, все. Окей, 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 і тепер вперед. Е, окей, заберемо цю штуку і все. А скільки тут взагалі цих е, різних іспитів, рівнів, не знаю, що це таке. А, так, потрібно йти сюди. Окей, я зрозумів, але скільки їх тут усього? Мені здається, що ми сьогодні не встигнемо все пройти, тому що е, просто <laughs> подивіться, наскільки громадне це обі. Господи. А, так, давайте, давайте, давайте продовжимо потихесеньку, все одно, скільки зможемо, стільки пройдемо. Мені здається, все ж таки, а, ми досить далеко зможемо тут е, зайти. Так, і давайте тепер підіймемося нагору. Чому я не можу нормально летіти? Скажіть мені, будь ласка, чому мені потрібно... О, все, окей, все вийшло, я зміг, я впорався. А, так, і тепер... І так, а чи зможу я... А, а як? Зачекайте, а як це все діло... Так, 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 давайте поміркуємо трішечки.
А чи можу взагалі, якщо мені все одно потрібно тут летіти, чи можу я просто таким чином його облетіти і все? Так, обережно, обережно, обережно. Опа, на все, все, все. Оце я розумію, це я розумію лайфхаки. Е, так, і все, <laughs> пішли далі. Е, так, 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 тепер що у нас тут? Тут нічого особливо цікавого, пішли далі, окей. Е, і так, ну це досить просто, окей, це дуже досить просто, не потрібно навіть особливо напрягатися, обережно. Обережно було б дуже іронічно зараз спати саме в цей момент. Так, в таких дверях у нас зазвичай нічого цікавого немає. Окей, е, пішли далі, обережно, обережно, тихо, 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 все, я взлетів, добре. А, опа, а що тут написано, до речі? Е, а, о, прикольно, я можу натиснути R, аби зареспавнитися. Я зрозумів. Окей, прикольно. А, так, тепер проходимо далі, проходимо далі, все. Це, знову ж таки, ми все робимо без особливих якихось, а, проблем. Так, і просто бігаємо. Нашу, нашу от взагалі тут зробили оцей, не знаю, квадрат, цей куб. Нащо, в чому його роль? Е, він ж дуже просто обходиться. Добре. А, так, і пішли, пішли обережненько, обережненько. Окей, все, проходимо. А, тепер сюди. Так, мені написали, що у мене етап... д-, ток, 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 не падати, не падати. О, все добре. Е, я вижив, мені написали, що етап двадцятий. А скільки їх тут усього, мені ніхто не скаже. Так, опа. Опа, опа, так, і... Так, <laughs> так, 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 так. Е, добре, і все. Окей, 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 прилітаємо сюди. І у мене є якийсь спін. Якийсь спін, якщо у мене є спін, то ми, е, робимо. Ми цей спін вращаємо і все. І нам випадає, що... Пу-пу-пу-пу. Що це таке? Ми прокрутили цю рулетку, що нам дало якийсь бумбокс на п'ять хвилин, чи що? Не знаю. Е, так, якийсь бумбокс на п'ять хвилин. Що він мені дає, я, чесно, гадки не маю. <laughs> Але добре, нехай буде, нехай буде. Е, і опа, а це у нас, ага, нічого тут цікавого також немає. Це у нас що таке? Давайте розбиратися. Е, так, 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 так. Ага, я так розумію, ця штука намагається нас здути назад, а нам потрібно її пройти. Все добре, я зрозумів. Так. Е, а, так, а в чому прикол? Чому я не можу просто ось таким чином все це діло пробігти, на що мені тут летіти? Окей, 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 все. Ну, окей, це досить легко, це досить легко. А, не потрібно навіть напружуватися особливо. Окей, ось це вже не так легко, це вже не так легко. А, так тут не потрібно навіть летіти, все, добре, окей. А, і що у нас далі? Так, а, мені дуже цікаво, що може просто ось таким чином все це діло пролетіти, на що мені зайве раз щось там десь паркурити, просто ось таким чином пролітаємо і все. Окей, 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 окей. Так, тут що нам зараз потрібно? Зараз зачекаємося і все, полетіли, полетіли, полетіли. Потрібно швидесенько все це діло проходити, і ми, здається, встигаємо. Все добре, окей.
Окей, окей, окей. І йдемо тепер е, сюди. Це у нас. Ага, все, ось сюди потрібно. Е, добре, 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 добре. Ось таким чином застрибаємо сюди. Тихо, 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 тихо. Ми не падаємо, у нас все добре. А, так, да ну йо-майо, дайте мені, будь ласка, застрибнути на цю штуку. Я вас дуже прошу. А, господи. О, так, <laughs> паливо. Окей, паливо забрало, у нас є ще спроба. Це добре, це добре, це добре. А, так, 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 так. Опа, все, забираємо його знову і все. А, і, до речі, до речі, до речі, все ж таки знизу, все ж таки знизу можна побачити мій прогрес. Я вже пройшов більше половини, це досить швидко. А, це досить швидко, це прикольно. Окей, продовжимо, продовжимо потихесенько сюди. Окей, і, а, ну, до речі, до речі, до речі, мені здається, вже відсотків скільки, відсотків сімдесят десь пройдено. Прикольно. А, прикольно, прикольно, прикольно. Сюди забираємося. Далі сюди мені потрібно. До речі, це то саме, а, це то саме, не знаю, рівень той самий, який я бачив тоді на початку, пам'ятаєте, коли я казав, що а, це обі дуже-дуже величезний, і, можливо, ми його сьогодні не пройдемо. Оце якраз таки цей самий п- рівень, який знаходиться у нас у, а, у повітрі. Да йо-майо, чому я не можу нормально залізти? Я весь час починаю лізти вниз, так нечесно. Е, так, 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 все це забираємо, окей, і опа, там у нас ще щось написано, написано, написано. Е, куди веде цей портал? Там, якщо я правильно перевів, то там написано, куди веде цей портал. Ну, не знаю, давайте протестуємо, куди він веде. Ем, добре, він веде до наступного рівню. Ну, хто міг сумніватися? Я не сумнівався, друзі. Ви сумнівалися? А, так, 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 сюди, окей, тепер сюди, тепер сюди, опа, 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 окей, забираємо флаг. Е, і так, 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 так. А, все. Ой-ой-ой-ой-ой. Е, а наша тут? Наша тут два палива, як це працює? Е, окей, окей, сюди забігаємо і все, полетіли вверх. Я ж вверх лечу? Так, я вверх лечу. А, окей, і що у нас буде зверху? А, це ще один портал, ніфіга собі, прикольно. А, і так, у нас новий новий рівень. Давайте пролітаємо сюди. Ось таким чином, обережно, будь ласка, не скидуйте мене вниз. Я вниз не хочу, мені там не подобається, там якісь злі гравці. А, так, проходимо тепер сюди таким чином і знову портал. Йо-майо, я, я точно в ту гру зайшов, це точно обі з джетпаками, а не обі з порталами, йо-майо. А, так, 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 і... Так, тепер швидесенько, швидесенько, швидесенько. Біжимо, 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 біжимо. Опа, все. Окей, все це діло пройшли і... Так, <laughs> я просто обережненько таким чином пролітаю. А, і... Пу-пу-пу-пу. Не знаю, якщо чесно, що тут нам кажуть. Ой, ой-ой. А, не знаю, коротше, зараз будемо розбиратися по ходу. А, мені потрібно зараз в першу чергу залізти, там у нас стрілочка у нас кудись... А, о, все. А, прапор знайшли, тепер йдемо нагору, нагору, нагору. І тихо, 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 полетіли, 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 забираємо паливо. Окей, і підіймаємося тепер.
Так нечесно. Зараз може статися дуже неприємна ситуація, коли в мене вперше за всю гру закінчиться пальне. Опа, все, фух, не закінчилося. Окей, а, все, йдемо сюди і так, полетіли, полетіли, полетіли. Ту-ту-ту, та за що, за що, за що, за що? Ще й з самого початку, йо-майо. Так нечесно, так, друзі, нечесно, максимально, окей. А, давайте, ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, да йо-майо. А, ну все, коротше, давайте просто відразу а, розвалимося, тому що у мене там просто не вистачить палива, я знову ж таки не розумію, як це працює, чому я просто зависаю в повітрі і а, замість того, аби нормально забиратися на ці платформи. Добре, все, зараз отак відразу надійно максимально все це діло робимо. Так, і тепер потрібно, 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 опа, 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 все. Окей, добре, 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 і все. А, заберемося тепер сюди, і що ми робимо далі? Далі нам потрібно забратися на оцю тепер гору. Йо-майо, та яка стрілка? Яка стрілка? Я не можу по стрілкам лазити. Що, що це? А, все, о, добре. Добре, добре, добре. А, можливо, це якийсь інший баг, тому що мені спочатку здалося, що я не можу саме по стрілкам лазити, але зараз я їх торкався і, здається, було нормально. Не знаю, як це працює, але це дивна, е, дивна річ, дуже дивна. Окей, е, продовжуємо новий портал, новий портал, і нас телепортує... Пу-пу, що це таке? Е, це якась нова локація. Так, обережненько, обережненько, ми не падаємо, сто відсотків не падаємо, продовжуємо все це діло а, проходити. Окей, і так, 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 знову пальне, йо-моє, скільки тут цього палива, це прикольно. І все, йдемо сюди. Коли він закінчиться? Коли він закінчиться, йо-моє, це максимально... А, так, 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 окей, якийсь дуже... А тут можна в цю сторону йти чи ні? Е, це що таке? О, прикольно, фейерверк, <laughs> я не знаю, на що він мені тут взагалі потрібен, але добре, я його забрав, чому б ні. А, так, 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 і дуже якийсь довгий цей лабіринт, якщо чесно, а ми його взагалі пройдемо чи ні? Друзі, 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 так. А, а, все, пройшли. Окей, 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 новий портал, господи, дякую, ненавиджу лабіринти. Е, і окей, знову, знову, знову тепер у нас потрібно стрибати, знову потрібно літати. Це мені вже подобається більше, ніж лабіринти. Йо-майо, так, обережно. Окей, забираємо і підіймаємося. Окей, і... О, знову пальне, окей. А, і тепер тут потрібно пролетіти все. Відразу, відразу просто новий, новий телепорт на нову локацію. А, це мені подобається, це мені дуже подобається. І проходимо тепер. О, куди мене з-, куди мене здуває? Окей, так, що тут нам потрібно зробити? Давайте швидесенько орієнтуємося, орієнтуємося. О, вона все, зорієнтувалася. А тепер нам потрібно сюди. Окей, окей, окей. Все, окей, пройшли. А, і полетіли відразу сюди. Так, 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 і все. Я вже ба-, так, зачекайте, я не бачу портал. Я бачу, що там написано, де портал. Це запитання, це не портал. Так, друзі, щось, мені здається, десь нас обманюють трішечки. Давайте забираємо цю штуку. А, Так, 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 так. Окей, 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 це що у нас? Е, написано, що портал не тут. А, здається, його побачив? Так, ось він, ось він, ось він. Я тебе знайшов, я тебе знайшов. Ти думав заховатися від мене, ти думав, я тебе не знайду, а я тебе знайшов. Окей, так, все. А, і тепер йдемо сюди. Я, я так розумію, це останній або передостанній іспит. Ну чому? От чому я зараз розвалився? Хто мені пояснить? Я просто хотів забрати своє пальне. Не потрібно, будь ласка, я не хочу розвалюватися. Окей. А, йдемо тепер трішечки далі, трішечки далі. Чому? Ось чому там були зверху? Чому там була зверху ця червона фігня? Я не мав її доторкатися, це вийшло випадково. Я не хотів, окей, так, тепер окей, все. Окей, окей, в мене вийшло, тепер обережненько просто біжимо ось сюди, ось сюди, ось таким чином. Я не хочу починати спочатку, не треба, не треба, не треба, дуже не хочу. А, окей, все, заберемо цю штуку, тепер полетіли, окей, тепер полетіли сюди, окей, і тепер підіймаємося нагору, тепер знову нагору. Я сам не літаю, це вже не симулятор джетпаку, це симулятор якийсь, не знаю, повітряних потоків, йо-моє, так, окей, і все. А, осто... Тут, тихо, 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 останній. А, я сподіваюся, це останній портал чи ні? Я пройшов чи не пройшов? Я... Ні, я ще не пройшов, ще щось є. Окей, давайте, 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 давайте. А, проходимо сюди, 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 сюди. Оба, все. Окей, і... Ні, знову ще якісь іспити, йо-майо, чому, чому їх зробили такими маленькими? До цього у нас був один портал і досить... Опа, обережно, зараз це робимо, один портал і там декілька іспитів, а зараз один іспит, один портал. Це не прикольно. Е, так, зачекайте. Е, потрібно запастися паливом настільки сильно, наскільки я можу, що... Не знаю, давайте, давайте просто спробуємо, спробуємо, мені здається, я зможу долетіти без проблем, тоді це якось дивно. Окей, так, і тут знову ж таки нічого у нас немає, йо-майо, коли, е, коли вже кінець, де кінець, вони мене обманюють, просто подивіться, знизу у мене досить, ну, ну буквально ось така крапелька невеличка вже залишилася до кінця і все. А тут е, все ще якісь нові іспити вони дають, і дають, і дають, і дають якісь нові портали, йо-моє. Так, давайте все, останній, останній чи ні? Мені здається, останній. І ні, мені здавалося, що останній, але е, це не останній. Так, обережно, обережненько, окей, підіймаємося тепер нагору. А, о, подивіться на якісь ще портали, які зазвичай бувають в кінці оббі. Мені здається, це може бути кінець. Це може бути кінець і... Так, це кінець. Це вже кінець. Давайте забираємо цей останній прапорець, зробимо його зеленим. У мене стає безкінечне паливо. І все. Виходить, ми все це діло пройшли. Так, так, так. Привіт, друже. Не знаю, якась дуже дивна, дуже дивна картина тут стає. Але все, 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 обі пройдено. Що ж, друзі, на цьому тоді будемо <laughs> завершувати, тому що ми пройшли усе, це прикольно.
А, таке насправді не дуже складне обі, мені сподобалося тим, що потрібно просто потихесеньку, потихесеньку все це проходити, але немає нічого неможливого. Тобто все це е, діло спокійно проходиться. А, тоді обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Не забувайте, що саме ваша активність дуже сильно мотивує мене робити нові відео. І всім до нових зустрічей.